Просто не хотели выезжать, держались до последнего, не хотели выезжать.
Пані Анна – вихователька із будинку-інтернату із Марганця, що на Дніпропетровщині. 3 місяці тому вона разом із дев'ятьма дітьми переїхала на Хмельниччину. Рідне місто нещадно обстрілювали загарбники. На новому місці теж виникли труднощі. Житло надали у Солобківцях, але у хаті голі стіни.
Музеї просто так приїхали, ми приїхали вообще на 2 недели, думали, перебудемо здесь все.
Спати доводиться на піддонах із матрацами.
І тепер живемо в селі, де ні кроваті, ні дивана нема. Ми приїхали з Марганця Дніпровської області. Попросили допомоги у Карітас, щоб нам дали меблі, потім фінансово допомогли.
Щоб допомогти їй та іншим вимушеним переселенцям, благодійний фонд «Карітас Хмельницький УГКЦ» у співпраці з офісом «Розумне довкілля» оголосили збір меблів. Небайдужі містяни можуть віддати предмети побуту, якими не користуються.
Тумби, шафи, різні полиці, наприклад, також ліжка, які дуже необхідні були. Ось ми організували так, що ми можемо забрати їх разом з Карітасом. Також ми повідомляли людям, що вони можуть самостійно відвести на центр управління відходами. Звичайні запити були на дитячі ліжечка. Ось, і навіть бували випадки, що віддавали ліжечка дуже в гарної якості.
Спочатку збирали ці речі чотирьом сім'ям, однак попит зріс, збільшилась кількість людей, яким потрібна така допомога. Та й охочих поділитися своїм майном виявилося чимало.
За 3 доби буквально більше 20 сімей відгукнулися, які готові віддати різні меблі, побутову техніку. Це ми були дуже вражені і насправді всі дуже щиро дякують за це, тому що ми на початку мали потребу закрити чотирьох сімей, яких переселили, але зараз ми вже закриваємо десь близько 10 сімей.
Одним із тих, хто відгукнувся, став хмельничанин Ростислав. Розповідає, має вживану стінку ще з радянських часів. У нього вона просто пилом припадає, а комусь стане у нагоді.
Це стара радянська стінка, раніше це так називалось. Там буфет, тумбочки, антресолі. Але якраз ті речі, в які якраз та мебель, в яку можна скласти речі. Я так розумію, що вони приїжджають з клунками і прямо на цих сумках живуть, а коли будуть хоч якісь меблі, мабуть, їм трошки буде легше.
Охочі долучитися до такої благодійної допомоги можуть привезти меблі на полігон твердих побутових відходів до пункту прийому офісу «Розумне довкілля». Якщо немає змоги самотужки вивезти, з цим можуть допомогти. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.